Існує більше чотирьох сотень типів квасолі, і невідомо, скільки сортів. З цим різноманіттям типів квасолі важко зрозуміти, з чого почати. Особливо, якщо у вас в саду мало місця, вибирати, які сорти найкраще підходять для вашого регіону, може бути непростим для вашого регіону та надати бажаний урожай. Важливо розглянути, як ви плануєте використовувати квасолю. Дві основні категорії – це квасоля для свіжого використання та квасолі для сушіння та тривалого зберігання. Більшість різновидів можна їсти свіжими, хоча деякі вважаються універсальними та придатними для обох цілей. Квасоля є різними видами: воскова квасоля, коня, лімарна квасоля, кучерява квасоля, вогненна квасоля, підвісна квасоля та квасоля. Для стислості ми обговоримо ті види, які зазвичай купуються в магазинах, не враховуючи сочевиці, какао та зеленого гороху. Базол та рисові страви складають смачний обід і повний білок. Вони знижують рівень холестерину та цукру в крові. Ви знайдете варену квасолю в посуді Близького Сходу кухні. Консервований нут – головний інгредієнт гумусу. Вони додаються до пасти та мінестрона. У Латинській Америці пюре та багато інших бобових є основними продуктами. У Сполучених Штатах запечена квасоля – це популярний гарнір на півдні, як салати з квасолею. Вони також використовуються в десертах в Японії, Китаї та Гаваях, де багато страв готують із підсолодженою пастою з адзуки. Соя-бобів також можна перетворити на замінник молока, відомий як соєве молоко. І не можна не згадати всюдисущий суп від маші. Переваги вирощування власної квасолі майже незліченна, але головний плюс полягає в тому, що звичайні квасолі легко зберігати. Отекаріанські квасолі смачні в сирому вигляді, але її також можна заморожити або мотофабувати. Багато типів квасолі підходять для висихання, що забезпечує зберігання протягом декількох років. Висушену квасолю можна просочити і готувати в супах і рагу. Свіже використання. Зелена квасоля та боби спаржі – найпоширеніший вид для свіжого використання. Деякі різновиди коня та машу також хороші у свіжому вигляді. Багато видів зеленої квасолі рідко потрапляють у будинок, оскільки вони такі смачні безпосередньо від рослини. Вони ідеально підходять для пропарювання, смаження, консервування та морозів. Ось список надійних рослин, які дають чудову свіжу зелену квасолю. Деякі рослини з цього списку вирощуються для отримання урожаю, який також можна зберігати. Синє озеро 274.
Маючи винятковий смак і ніжність, ця зелена квасоля винятково корисні для свіжого використання, а також для заморожування для тривалого зберігання. Це велика різноманітність для вирощування контейнерів для садівників з обмеженим простором. Кожен стручок має довжину близько 5-6 дюймів з повною зрілою і дає білу квасолю, яка ідеально поєднується з часником під час смаження. Їх стійкість до хвороб означає, що у вас будуть великі культури з квасолі, які можна їсти свіжими або сушеними та зберігатися на потім. Зміст. Ця зелена квасоля вважається рано, даючи свіжу квасолю всього за 50 днів. Насіння з місту в місто вирощує квасоля з чудовим насиченим смаком. Їх також легко виховувати. Цей сорт без коней був розведений заводчиками в 1941 року і з тих пір був улюбленим серед садівників. Резистентність до вірусу мозаїки та борошнистої роси – це те, що ця рослина робить настільки успішним. Від суперника ви можете очікувати безперервних культур та багатьох фіолетових квітів протягом сезону. Ви можете їсти їх безпосередньо з рослини або готувати на кухні. У будь-якому випадку вам сподобаються. Феррарі. Bush Beans Феррарі дає делікатні, хрусткі та смачні стручки без вілу, глянцеві та гладкі на дотик. Цей сорт характеризується високою продуктивністю і не має проблем з антракнозом або вірусом мозаїки. Рослини, вирощені з цих квасолі, менше, ніж більшість, що робить їх відмінними для вирощування мішків та великих контейнерів. Вони ростуть до 16 дюймів у сезоні, а це означає, що ви можете виростити їх, якщо ваш простір – це ганок або внутрішній дворик. Вирощуйте фарари завжди бути заможними квасолями. Французький філе. З насіння кущових квасолі можна очікувати, що філе для піджака буде делікатним смаком, навіть коли стручки збирають молоді. Ці бобів для гурманів також ідеально підходять для пропарювання або смаження. Рослина дає товщину квасолі олівцем, подібно до тих, які подаються у ресторанах високої кухні. Французький філе квасоля найкраще готується дуже швидко, щоб зберегти їх дивовижний хруст. Ви можете залишити їх близько 4 дюймів або розрізати на менші шматки, але їх ніжність може бути більш помітною на невеликих шматочках. Посадіть ці насіння, і у вас буде красива делікатна квасоля всього за 2 місяці. Золота поспіх. Різноманітність басових бобів Gold Rush дає великі врожаї золотисто-білих стручків, відомі тим, що вони довші, ніж інші типи патчів, зберігають свою делікатну текстуру та делікатний смак. Це чудова рослина для садівників, які люблять додавати колір та інтерес до своїх щорічних овочів.
Він стійкий до кучерявих вершин та вірусів мозаїки. Якщо ви збираєте більше, ніж ви можете їсти, Gold Rush дуже добре замерзає. І якщо ви не встигаєте вчасно зібрати з рослини, не хвилюйтеся. Квасоля зберігає свої якості на заводі довше, ніж більшість інших. Ви почнете збирати врожай з 54 дні. Нефриста. Темно-зелений, як відшліфований дорогоцінний камінь, стручки кущів з квасолі нефритові і ніжні. Темно-зелені рослини з білими кольорами дуже продуктивні. Квасоля ідеально підходить для їжі безпосередньо з саду. Оскільки рослини тримають квасолю, у вас буде менше проблем з верхньою гнилою. Джейд може запропонувати стільки, включаючи стійкість до мозаїки квасолі, кучерявих топів та іржі. Довгі квасолі завдовжки 6,5 дюймів є улюбленим серед садівників, а структура рослини дозволяє вирощувати його в контейнерах, якщо ви віддаєте перевагу. Постачальник. Як випливає з назви, ця рослина дає великий урожай. Рослини кущів квасолі є прямостоячими та компактними постачальниками, ідеально підходить для невеликих просторів. Це також густі рослини, які легко збирати. У вас буде стільки квасолі, що вам доведеться розподілити частину. У вас не буде проблем з вірусом мозаїки, плямами потоків або порошкоподібною розкою. І не всі ці квасолі будуть заїдені відразу після збирання врожаю, але вони чудово підходять для замерзання або консервування. Постачальник здатний проростити в прохолодному ґрунті, який підходить для тих, хто живе в регіонах, де весна настає пізніше. Рома другий. Класичний італійський боб романо на легко зібраних кущах, красиві плоскі зелені стручки кущів з боби Роми, по-друге, наповнені багатьма смаками. Ви не знайдете таку пач у магазинах. Вони дуже повільно розвивають волокна та квасоля, що дозволяє збирати врожай трохи пізніше, ніж інші сорти. Боба з Ром другої є універсальними на кухні. Їх делікатний свіжий смак зберігається, якщо вам потрібно їх зберегти або заморозити. Самі рослини не схильні до іржі та деяких штамів вірусу мозаїки, а стручки від 4 до 5 дюймів ніжні, особливо якщо вони безпосередньо з куща. Королівське бордо. Яскраві фіолетові стручки магічно стають смарагдовим зеленим після приготування. Різноманітність кущів квасолі дахів Бургундії також дуже ніжна і безпечна. Світло, зелене листя рослини елегантно відтінок фіолетових стручків, додаючи до вашого саду сплеск кольору та антоціанців. Це ще один сорт, який добре підходить для садівників з прохолодною весною. Рослина, як правило, відлякує бобові та готові зібрати приблизно через 55 днів.
Квіти імітують колір стручок, маючи глибокий фіолетовий відтінок. Тавер. Як і філе для піджака, цей сорт був створений спеціально для французького ресторанного бізнесу. Кущі квасолі філе Тавера виростають неймовірно ніжною і безкровною квасолею. Рослина з висотою від 15 до 20 дюймів дуже добре підходить для садів з невеликим простором, щасливо росте в контейнерах. Вірус мозаїки та антракноз не виявляються серед цих рослин через їх стабільність. Оскільки рослини не потребують підтримки, це також відмінна рослина для початківців. Насолоджуйтесь делікатною квасолею через пару місяців після посадки. Віндзор. Ці кінські квасолі мають чудовий горіховий смак квасолі та гороху. Кінні боби Віндзор – це сімейна реліквія, це 1863 рік, що легко кричати, і він смачний у сирому чи готовому. Їх також можна висушити для тривалого зберігання, і вони є чудовою культурою обкладинки. Однак переконайтеся, що у вас немає фавізму, перш ніж їх вирощувати. Делікатні вершини нових листя – чудовий гарнір, а квіти дивовижні з їх чорно-білим малюнком. Ці дві речі роблять рослину багатофункціональною, відмінною для акцентів на квіткових грядках. Як правило, адаптовані до прохолодної погоди і можуть витримати морози. Якщо ви садівник у регіоні з морозом навесні, розгляньте Віндзор. Синє озеро EFM1KY. Це довга улюблена різноманітність завивки. Кучеряве блакитне озеро ЕПМ Дукай – це високопродуктивний сорт, який забезпечить багато квасолі для заморожування та консервування. Рослини від 5 до 8 футів дають стручки довжиною близько 5 до 7 дюймів. Якщо лози ваші, посадіть цей сорт. У вас буде ніжна квасоля, яку ви можете збирати всю весну та літо. Вони будуть стійкі до звичайного вірусу мозаїки і найкраще зростають у районах, де погода не часто досягає максимум 90 градусів у Фаренгейті, 32 градусів Цельсія. Кентукі блукає. З насіння кучерявої квасолі Кентукі Вандер ви можете очікувати відмінного смаку, ніжних ям та високих врожаїв. Цей сорт існував з кінця їх століття і з тих пір був улюбленим. Поклоніння цієї квасолі може бути пов'язане з його 9-дюймовими довгими стручками, які вигнуті та овальні. Він також може бути пов'язаний з його численними здібностями: побиття, споживається свіжим, замерзленим або сушеним. Це чудовий вибір для тих, хто росте в гарячому кліматі, де інші боби можуть сповільнитись у спеку. Тріоенефо Віолето. Цей італійський сорт дає тонкі фіолетові стручки, які не тільки чудові на вашій тарілці, але й у саду.
Виростіть кучеряву квасолю Тріоенефо Віолето за 65 до 75 днів для свіжого використання фіолетової квасолі. Коли ви їх готуєте, вони магічно стають зеленими. Для великих рослин з висотою від 6 до 8 футів з багатьма пальтами, Трианфоу Віолеттиу забезпечує. Її квіти лаванди імітують фіолетові стебла та вени рослини, затінюючи зелень листя. Стручки виростають до 6-8 дюймів у зрілому стані і пропонують чудовий смак. Сейшели. Темно-зелені безкровні стручки з'являються рано, на 55-65 днів, і продовжують приносити плоди до перших морозів. Різноманітність кучерявої квасолі також стійкий до захворювань, що відображає антракноз та звичайний мозаїчний вірус квасолі. Стручки від 4 до 6 дюймів можуть розвиватися повільніше, але вони того варті. Очікуйте, що вам доведеться забезпечити трейліс для ліана Сейшель від 7 до 9 футів. Оскільки вони чутливі до морозу, вони краще підходять для теплої весни та літнього саду, вільних від холодної погоди. Орієнтовне блукання. Це кучерява спаржа квасоля, яка виробляє стручки 18.